Всіх вітаємо на нашому каналі. Незаплановане відео, тому що часу для знімання відео немає. Але, як то кажуть, накипіло і залишив всі справи і хочу зняти огляд отакого, отакої маски зварювальної. Професійна в лапках. Ну і бюджетна, м'яко кажучи, але брендова. Тобто для бренду то, ну, вона рахується якби бюджетна. Мені не раз роблять там зауваження по зварювальних апаратах, люди, які ну, не розуміють, що говорять. Я ще раз повторюю, що на нашому каналі інформація тільки перевірена. Якщо я щось не переконаний, я ніколи його не пускаю на люди. Люди не розуміють, що при меншому навантаженні немає потреби в сильному охолодженні. І ставляться, в багатьох зараз сучасних апаратах ставляться інтелектуальні кулери. А мені пишуть, там <laughs> один навіть образився, каже, я відпишуся, бо ти не розумієш. І е, каже, під різним навантаженням, під різні електроди, каже, його треба, щоб кулер дув по-різному. Дійсно, е, якщо ми варимо тоншим електродом, менше навантаження, менше е, нагрівається, менше потреба в охолодженні. І по моїх рекомендаціях, у таких зварювальних апаратах люди поробили з регулюванням обертів вентилятори. Я собі сам мрію, але не хочеться лізти із-за того, що може зняти гарантію, розумієте? Щоб він не вив. І це дуже хороший спосіб. Мова не про те. Мова про те, що мене посилають на канал, популярний в Україні. Я не називаю канал, який ви там собі е, уявили, я не знаю, я не називаю ніякого каналу. І там по зварці, по, по щитках ти там подивишся. Я дивлюся той канал прекрасно і аналізую. Справа в тому, що коли люди ведуть якісь огляди, м'яко кажучи, не завжди щирі. Чому? Тому що е, ви подивіться знизу під е, тими каналами різними, є посилання на їхні магазини. Якщо він продає якийсь товар, <laughs> він його показує з кращої сторони, м'яко кажучи. Так, давайте по суті. Е, професійний в лапках, професійна маска EDON. Такого дешевого-дешевого китайця. EDON, ну його страшно в руки, що не візьмеш, страшно брати в руки. Е Д двадцять тисяч. Просто у нас багато масок є. Там була esab А тридцять, ця esab А сорок. Є китайські, є такі, є такі. І була потреба в масці, куплялася, не пам'ятаю, ну півроку, може, назад. Я їм не працював, працювали хлопці на чотири датчика, дуже велике вікно. І для мене що було ціка-, е, саме такий важливий параметр, ніхто не знімав ніде в оглядах, як вона затемняє.
Тобто китайські маски затемняють зазвичай сучасні. Отак, може бути така смуга темна, там світлий кут, там може бути світлий кут. А тут на огляд я побачив, що вона дійсно затемняє рівномірно. Ну, майже рівномірно. Навіть ця не рівномірно, ну, можна придертися. Ну, така вона маска. На чотири датчики вона така ближче до професійної. І це було якби, ну, таким вирішальним моментом, що затемняє, вікно якби велике, і з тих, що у нас не є на ринку, якби трошки з краще, щоб можна було їм користуватися, бо решта все таке, ну, відверто, відвертий такий брак, можна сказати, їм користуватися не можна. Ну, там беруть люди, варять, кажуть, мені подобається, там якийсь Дніпро М візьмуть. Це взагалі якби не маски. Але якщо вже нічого нема, то краще, ніж, ну, самі розумієте. Можна взагалі шматком металу закриватися і варити. Купили ми цю маску. Раз тут вже дивимося, затемняє добре все. Чотири датчики. Щось похоже на маску. Перший тест, що показав? Показав таку дивну річ. Показав дивну річ. Можете подивитися, зварювальники, хто варить. Коли ви фокусуєтеся на швові, от ви ложите шов, так, зварювальний, і ви сюди фокус у вас тут, на самому швові. Коли змістити фокус десь в сторону, можливо, ви не, не помічали, завжди є другий вогник. Інколи буває навіть третій вогник. За те, що багато, ну, не одне скло, а декілька шарів, і там йдуть різні там такі фізичні, як би сказати, явища, промінь відбиваються, заломлюється, і завжди є другий вогник. От в цій масці той вогник побачити дуже тяжко. Треба дуже-дуже так сконцентруватися в сторону, і він буде, скажімо, ну так, зовсім в іншому місці. От тут основний, ми бачимо зображення, а трошки там десь відблиск є, десь в стороні трошки. А в цій масці, отак, ми беремо, горить наша дуга, і поруч зразу друга дуга. Двоїться. Просто аж на очі недобре. Ну, хлопці якось працюють їм. <laughs> Хлопці якось працюють. І от за того зараз ми учимо одного зварювальника, він не може варити. Може йому із-за того, що воно двоїться, то він не може побачити. Щиток, ще раз повторюю, двоїться зображення. Двоїться, не в очах нас двоїться, а в щиткові. Основне сильне, відблиск він, ну, не таке сильне, але дуже близенько. Їм працювати нормально не можна. Затримка по часові там взагалі никудишня. Там чутливість регулювання таке никудишнє. Тут, якщо затримка по часу, то реально реагує. Ми собі виставляємо, її аж забагато, ми, ну, там десь наполовину ставляємо, достатньо. Майте на увазі, от хочете купити це, ну там пластмаса тримає та тримає. Це одне, і друге, вже він у нас вийшов з ладу за півроку, хоча, хоча це вже працює в разів, не знаю, п'ять більше за, за нього. Бо тут зроблено кріплення. Тут зроблено кріплення, а тут така обманочка. Зроблено, ну, майже з паперу. От бачите, які там були зубчики, декілька разів крунули. Все, вже воно все це не тримає. От хлопці принесли мені, кажуть, роби, що хочеш, варити їм не можна.
Продавці продають, там я бачу, хотів іншого купити. Іншу маску собі хотів купити. Кажу, зніміть від фото кріплення, не хочу знімати. Зроблено, ну, це взагалі, ну, я не знаю, як його передати. Ну, це взагалі, ну, ну ніщо. А тут зроблено кріплення. Для людей воно комфортненьке, на голову ніде не тисне, не жме, м'ягенько, все тут регулюється, все підходить. Просто прекрасненько. От уся різниця. Хоча вікно набагато менше, а коштує він в два рази дорожче, ця маска коштує. І то вона не ідеальна, вона там, ну, там свої моменти є. Я десь, можливо, колись потім окремо зніму. Але сьогодні в нас ось програми EDON E D двадцять тисяч. Відвертий китайський непотріб. Відвертий китайський непотріб. Або купуйте маску якісну, або купіть просто дешевшу. Вона коштує не дешево. Не, не зрозуміло за що. Не зрозуміло за що. Зараз, ну, можна сказати, ми гроші викинули. Хотілося б зараз завести тим продавцям, просто її подарити. Ну, продавці, в принципі, не винуваті, китайцям завести. От так у нас трошки накипіло, я залишив <laughs> всю роботу. Працювати не можна. Там знайшли теж якось ми китайці, дали хлопцям. Щось там вони пробують тою китайською маскою. Ну, там теж затемняє, ну як вже є. Варити можна, вона теж майже нова, але затемняє, затемняє поганенько. Поки що нічого нема кращого. Будемо щось десь шукати. Не хочеться зайво переплачувати надто дорого. І купувати що-небудь. Получається, одна дорожча маска виходить дешевше, ніж купляти декілька тих непотрібних. В результаті, як то кажуть, скупий платить двічі. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.